Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Сьогодні працюємо на кладовищі на Житомирському і зараз запускаємо вишку. Дивіться, на як у нас який проїзд, який воно має заїхати. Ось такими міліметронами зайшла наша машинка на кладовище. Так що у нас скажений вишкар, суперпрофесіонал водій, а ми йдемо далі на місце нашої безпосередньої роботи. Так, ось цей ясен, який треба розібрати. Ну, бачите, весь в мелі. Вже потихеньку пропадає. Тут є трошки якихось пам'ятників з камня. Але нам повезло, що тут є ось такий п'ятачок, куди ми плануємо це все кидати, розбирати. Тут також там є такий пам'ятник, тут. Але цей п'ятачок, він зараз нас трошки буде спасати. Тут маємо ось таку, ось таке дерево, ось таку задачу. Зараз приїде вишкар і будемо збирати, пакувати речі і вдягатися і вилазити. Ну що ж, друзі, потихеньку збираємося. Як завжди, працюємо технікою від фірми Husqvarna. Ось Бодя вже заправляє нашу пилочку, електричка готова. Ну і звісно ж, використовуємо ось такі наушники від фірми Husqvarna. Я взагалі не знаю, Як без них працювати, як без них робити. Ну, як і завжди, цей шолом ми даємо нашому вишкарю, який в ньому працює. В цьому шоломі безпосередньо працюю я. І ось цей шолом з такими самими наушниками у нас одягає низовий, який контролює всю ситуацію знизу. Тому потихеньку збираємося, пакуємося. До речі, хто використовує ось таку повітродуєчку від Husqvarna, таку чи якусь схожу, до неї взагалі в комплекті йшла ось така, такий тубус повітродув. А зараз, якщо, звісно, комусь цікаво, зараз вони трошки зробили новий цей тубус, я його так називаю, чи сопло. І зараз в них з'явилось ось таке сопло. Дивіться. Бачите? Воно ось таке звужене і розширене. Ну і звісно, хто десь щось обдуває, хтось щось робить, то зрозуміло, що в цьому соплі буде е, площа, поверхня е, видувки повітря більша, ніж ось в цьому круглому. Тому що тут воно йде таким сплошним потоком, як з труби одним, а там воно буде розширятися. Тому кому треба ось таке сопло, хто працює ось такою повітродувочкою, звертайтеся до фірми Husqvarna і купуйте. Воно не дороге, як на мене. Я не пам'ятаю, здається, що ще п'ятсот чи сімсот гривень десь в такому плані. Але ефективність, ми вже його використовували, ефективність нього набагато більша, ніж ось в цьому. Це таке більш для якогось масованого вдару. А цей він дуже гарно працює по асфальту, плитці і всьому такому. Тому користуйтесь, будете знати, що є така позиція у фірмі Husqvarna. Е, також можу порадити, може комусь потрібно. Придбали ось такі, правда, це не Husqvarna, але ось такі фонарики на магніті, якщо десь ввечері десь працюєш, приліпив собі ось так на машину, включив і маєш ось такий проблисковий маячок. Тут є декілька різних режимів. Є ось такий, якщо видно. Також є ось такий. Просто мригалка така. Просто горить.
Це ще одна неярко вона горить. Потихеньку якось переливається. І ось такий ще фонарик тут присутній. Якщо треба щось підсвітити, можеш підсвітити. І вимикається. Тому теж така цікава досить штука. Можливо, хтось не знав, що є такі е, маячки проблискові, то будете знати, якщо потрібно, можна замовити. Це я замовляв у нас в Україні, але їх дуже багато є в інтернеті на Аліекспресі. І, і навіть в Україні їх можна знайти за досить е, помірними цінами.